Голову від тих жахливих подій. І поки ми будемо співати, ми будемо боротися. Тому що наша зброя – наша пісня. Ви перекладаєте своєму другу, так? Чи він українець? Ага. Старається, добре. Для прекрасних дам, жінок, дівчат. Пісня називається «Полюбила». Давай трошки взагалі зробимо темно. Де там темно, де приємно. Включай, шеф, давай включай. А, більше не робиться. Тоді включай пісню. Полюбила! Україна! Низів, низів, да. Забагато. Підняли ручки, дами. Дівчата. Полюбила, полюбила, полюбила. Полюбила, полюбила козака. Як часто буває так, наша доля дає нам знак половинку свою знайти. Не у кожного щастя є. Та коли ми зустрілися, коли полюбилися, от тоді зрозуміла ти, що я щастя твоє. Полюбила мене, полюбила, не знаючи, що любов горить і не згора. Ти полюбила мене, полюбила так гаряче, полюбила не раз, зірко моя. Кажуть люди, любов є зла, і полюбиш кого-небудь, не одна вже така була. Хай говорять собі вони, а слова такі не про нас. Я повторю тобі ще раз, полюбила найкращого і пощастило тобі. Полюбила мене, полюбила, не знаючи, що любов горить і не згора. Ти полюбила мене, полюбила так гаряче, полюбила не раз, зірко моя. Ще підняли ручки, Україна! Зірко моя, зірко моя. Трошки більше тут. Полюбила мене, не знаючи, що любов горить і не згора. Ти полюбила мене, Полюбила так гаряче, полюбила не раз, зірко моя. Наших жінок тут більше. О, не то слово. Ми взагалі хотіли кілька пісень тут заспівати на сьогоднішньому вечорі, але цим не обійдеться, правда, я так думаю. Знаєте, є така... Я дуже люблю грецькі мотиви, грецькі пісні. Іноді грецьке товариство мене дуже часто запрошує на фестивалі по Україні. Запрошувало. Дуже часто я був кожен рік майже на українсько-грецькому фестивалі в Маріуполі. Колись я там отримав якусь першу премію. Суть не в тому. Ми маємо пам'ятати, що фестиваль був в Маріуполі. Зараз Маріуполь є. І він буде і залишитиметься раз і назавжди нашим. Пісня, яка буде жити, я хочу заспівати, з якою я зробив першу премію, і я знаю, що Маріуполь відновиться. Пісня називається, я буду співати перший приспів трошки грецькою з вашою допомогою, а другий українською. Називається вона українською «Знайди мене, знайди». Трошки тихше можна. Пісня, яка мене звела з грецьким товариством, з грецькими людьми. Thank you very much. Давайте подякуємо нашим друзям грекам за те, що вони змогли. Μέρα τη μέρα αλλάζεις διαρκώς, έρχεσαι εδώ σαν άγγελος κακός. Δεν σου έχει μείνει ψυχή συντροφιά κι η νύχτα πρέπει ψυχή την στροφιά, την στροφιά. Θα φύγω σε ταυτές, αγάπη μη μου λες, σε ποια παρηγοριά να ζήσει η καρδιά. Θα φύγω και π' αυτές, Τους όρκους οι μουστές σε ποια παρηγοριά να ζει ζυγαριά. Тобі дарують все золото землі, у твоїх ніг султани і греки всі, а ти шукаєш не гроші, а любов. І це всі знають, ти чуєш знов і знов, знов і знов. Знайди мене, знайди, пізнай мене, пізнай, ти станеш назавжди моєю, так і знай. Візьми усе, візьми, відкрий дорогу в рай, та тільки наче сни, раптово не зникай. З собою. Давайте, українці, подякуємо грекам, нашим друзям. Бурхливими оплесками. Ευχαριστώ! Знайди мене, знайди, пізнай мене, пізнай, ти станеш назавжди моєю, так і знай. Візьми усе, візьми, відкрий дорогу в рай, та тільки наче сни, раптово не зникай. Знайди мене, знайди. Візьми усе, візьми. Ευχαριστώ. I'm wet. I'm wet. Ευχαριστώ. Дякую, дякую. Це велика пам'ять. Разом до перемоги. Юлік. Дякую. Thank you very much. Ευχαριστώ. Фото, добре. Ми ще не закінчили.
Стоп, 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 стоп. Стоп, стоп, стоп. Увага, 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 увага.